Всім привіт, це Господінов. З вами Українське Радіо Канади і наш сатирично-політичний огляд головних новин Канади, які щодня виходять в етері UCAN Radio, Українського Радіо Канади. Ми беремо, беремо головні з них, слухаємо з вами уважно і обговорюємо тут в коментарях під відео. Сьогодні кажемо про таке. Зростання активності націоналістичних груп в Канаді на фоні закликів до зниження міграції. Вау, тривожно. Зростання насильництва в громадському транспорті, це теж тривожненько. В деяких містах аж на триста відсотків, друзі, поговоримо про це і з чим це пов'язано. А також святкові витрати канадців ідуть вниз. І скільки вони будуть витрачати, скільки будемо витрачати ми, поговоримо. Але перед тим, як почнемо, поставте, будь ласка, лайк цьому відео, підпишіться, якщо ще не підписані, і поставте дзвоник на всі відео. Це дуже важливо, адже допомагає просувати українське радіо в такому буремному канадському, інколи клікбейтишному ютубі. Отож, у Лондоні, Онтаріо, відбулася демонстрація з гаслом «Remigration Now». Слухаємо фрагмент ранкового етеру від Юлії Стеранки.
Зростання активності націоналістичних груп. У Лондоні, Онтаріо, відбулася коротка демонстрація на шляхопроводі. Близько тридцяти чоловіків у масках розгорнули банер із написом «Remigration now». Поліція повідомила, що акція тривала приблизно тридцять хвилин та завершилася без інцидентів. За даними C B C, подію організувала Second Sons Canada – націоналістична група, пов'язана з Джеремі Маккензі, засновником мережі Diagolon, яку канадські правоохоронці раніше характеризували як екстремістську. На сайтах і в соцмережах організація виступає за припинення імміграції, позбавлення частини іммігрантів статусу постійних резидентів та масове виселення. Саме це вони називають remigration. Експерти наголошують, термін подається як нейтральний, але фактично йдеться про вимогу примусового повернення людей за етнічною ознакою. Подібні групи останнім часом активізуються у південному Онтаріо завдяки координації через соцмережі.
У Онтаріо відбулася міні-акція місцевих ультраправих. Приблизно тридцять чоловіків у масках прийшли на шляхопровід з банером «Remigration Now». тридцять чоловіків. Ну, ну це, це не протест, це корпоративчик якийсь невеличкий. До прям масового протесту тут ще дуже далеко, але, втім, не зважати от на такі акції не можна в жодному разі. В самому зародиші, на мій погляд, їх треба гасити. Будь-яка дискримінація за етнічною ознакою є абсолютно, абсолютно неприпустимою. На мості в Лондоні, тут, в коментарях, будьте, не, не робіть цього, не піддавайся до цього. Тут дуже, дуже близько до шовінізму, а потім ще й, не дай Боже, до інших більш страшних проявів. Організатор Second Sons Canada. Група пов'язана з Джеремі Маккензі, тим самим, хто створив мережу Diagolon, якщо ви знаєте, мережу правих стримерів і конспірологів, яка потім перетворилася на організацію з чіткою такою альтрайт екстремістською ідеологією. Її Ідеологія – це right accelerationism. Віра, що суспільство має розвалитися, що прийшли вони, нові, чисті, справжні, канадці. Чуєте, чим пахне? Якийсь сюр, якщо чесно. Але нема такої країни, де б радикальних ультраправих не було, це правда. Е, питання в тому, чи мають вони реальний вплив, чи багато їх, чи впливають вони на політичне життя е, країни, суспільства е, і, і так далі. Але про них ми зараз ще поговоримо трошки пізніше. Зараз про вимоги цієї організації. Second Sons виступають за remigration. Ну, remigration звучить мило, якщо чесно. Так навіть міг назватися якийсь мультик про, про те, як пташки якісь летіли з якогось зимового канадського озера в Мексику і потім назад. Навіть є такий, здається, офіційно remigration – це повернення людей у країни походження. Неофіційно і фактично це масове виселення за етнічною ознакою. Просто загорнути в такий новий маркетинговий термін. Поліція каже, що все минуло мирно. Ну, ну звісно, коли тридцять людей приходять у масках, стоять мовчки і показують банер, це, ну, не інцидент, це просто промокампанія тих, хто забув, який зараз рік. Е, чесно, найбільший парадокс. Кожного разу, коли такі от групи виступають проти іммігрантів, на, на фоні стоїть канадський міст. Він побудований, скоріш за все, біженцем якимось, зварений іммігрантом і відремонтований українцем, цим цілком можливо. Не знаю. Давайте повернемося до Second Sons, Diagolon і Джеремі Маккензі. Джеремі Маккензі – це такий канадський військовий ветеран. Він е, колишній майстер корпорал Збройних сил Канади. Ніяк не зробимо випуск, до речі, про армію Канади, але от є така должність майстер-корпорал. А після служби він став публічною фігурою на такому крайньо правому маргіналітеті. Веде подкасти, стріми, став ініціатором крайніх е, організацій, що, на жаль, пропагують насильство або ідеї етнічної чистки. Сам він описував свою діяльність як протест проти системи, але водночас у його виступах звучить е, неодноразово заклик до насильства, до масової тієї самої remigration, до виселення мігрантів. Відверто расистські, такі антисемітські ідеї примусового очищення. Звідки воно в Канаді? Я не знаю. Diagolon сьогодні – це не просто група в інтернеті, це мережа з регіональними штабами, з людьми, які мають військовий досвід або готові до насильства зі зброєю, з екстремістською якоюсь риторикою, і це трошечки лякає. В дві тисячі двадцять другому році під час протестів при обшуках у цих людей, пов'язаних з Diagolon, правоохоронці знайшли бронежилети, знайшли в них зброю, знайшли в них символіку радикальну. Це підштовхнуло багатьох експертів вважати Diagolon реально екстремістським і небезпечно озброєним.
Проте офіційно Diagolon в Канаді не визнаний терористичною організацією, і це створює простір для них, для маневру, для рекрутингу того ж самого. Це таке розмиття через нові групи, відбувається і легалізація через псевдоклуби, такі як Second Sons. Таким чином, Diagolon один з найагресивніших, найбільш організованих крайніх рухів в Канаді за, за останні роки. Я, я навіть не знаю про існування інших, якщо б не ця новина, і про це й би не знав. Але тепер знаємо і про Second Sons Canada. Це отака нова чоловіча структура Діаголону цього. У дві тисячі двадцять п'ятому році Маккензі разом з партнером офіційно вони створили Second Sons Canada, C S S C, мужній клуб, вони його назвали, який позиціонує себе як е, фратернальна організація або братство поза політикою. На практиці це саме, ну, така активна гілка крайнього націоналізму. ес ес сі заявляє, що має відділення майже у всіх провінціях. Нові члени проходять у них там фізичні тести, іноді вони проходять такі спеціальні перевірки, іноді військові тренування, бойові, змішане єдиноборство, підготовка така, ну, спрямована на агресивні дії, на війну, на насильство. Публічні виходи ес ес сі вже відбувалися. В деяких містах вони з'являються в масках, з прапорами, з банерами. Наприклад, у двадцять п'ятому році був зафіксований марш у Ніагара. Ми про нього навіть казали в випуску новин, але не сильно тоді звертали увагу. Е, тепер от акція на шляхопроводі в Лондоні, Онтаріо, з банером цим Remigration Now. І це насторожує, реально насторожує. За даними звітів, за останній місяць, станом на двадцять п'ятий рік, групу підписали понад дві тисячі людей на різних етапах членства вони, але це багато. Отож, робимо висновок. ес ес сі – це не соцклуб для хлопців, а структура, яка може стати бойовим криком крайньої правої ідеології, що готує людей до насильницьких дій і масового так званого ремігрейшену. Складається враження, банди Нью-Йорка повертаються. Чи це більше схоже на скінхедів? Я не знаю. Мені тривожно ось чому. За оцінкою антирейдерських експертів, мережа Diagolon плюс Second Sons плюс інші їх супутні групи – це наймасштабніший білонаціоналістичний рух в історії Канади. Приїхали. <laughs> По КУЕТ. <laughs> Три роки тому. Здрасте. Лідери групи Маккензі і інші, вони регулярно виголошують ці заклики до насильства, масових виселень, етнічної чистки, використовують таку расистську, антисемітську риторику, заперечують Голокост, поширюють hate speech. І він активно вербує, от що, що страшно. Серед нових членів і колишніх військових багато, і навіть деякі правоохоронці чи військовослужбовці є там серед, серед них.
Поява, на думку експертів ес ес сі, це така стратегія відкритого насильства. Тут що ідеї через культуру, спорт, товаришування членів готують до переходу на жорсткі так звані дії, і треба на це звертати увагу, треба про це як мінімум говорити, знати, а краще протидіяти, шановні правоохоронці, зверніть увагу. От приклади нормальних фратернальних організацій – це студентське братство у США, fraternities, масони, там, рицарські клуби, які роблять реставрації, благодійні братства. У них є ідея там спільнота, плюс підтримка, плюс внутрішня культура. А от чому Second Sons називає себе е, фратернальною групою? Бо це, скоріш за все, легальний спосіб уникати слова «екстремістська група». Вони кажуть, ми просто чоловічий фратернальний клуб, ми займаємося спортом, ми проводимо зустрічі, це культура, але по факту маски, воєнізовані тренування, антимігрантська, антимігрантська жорстка дуже риторика, закриті такі чоловічі секції, символи, відбір членів, структура схожа на таке мілітаризоване братство, а не на клуб рибалок якихось. Фратернальність – це ширма тут, яка легалізує їхню діяльність, і фратернальна організація – це клуб братства, але у випадку Second Sons це такий спосіб надати легітимності ідеям, які інакше виглядали б як реально організований радикальний рух і виглядають, і є такими. Ну, це моя персональна, суб'єктивна оцінка. Дуже багато я часу цьому приділив сьогодні, ви вибачайте, будь ласка, але, ну, це оцінка на базі тих матеріалів, які я знайшов в загальнодоступних джерелах. І я з радістю запрошую до дискусії вас в коментарях, але наголошую, до дискусії без шовінізму і без дискримінації за будь-якою ознакою. А ми рухаємось далі. Далі до наступної новини. Там теж щось нерадужно сьогодні, але маємо, що маємо. Зараз поговоримо про зростання насильництва в громадському транспорті канадському загалом по країні. Але перед тим нагадаю, що підтримати Українське Радіо Канади фінансово можна і треба зробити це можна на Патреоні. Посилання на нього під цим відео. Дякуємо всім патронам, які вже доєдналися, або натиснувши значок серденька із доларом під цим відео. Ми не маємо жодного державного фонду іншого фінансування, тож ваша підтримка допомагає виходу відео на цьому каналі і щоденній безперервній трансляції UCAN Radio. Отож, сі бі ес, сі бі сі та Фонд журналістських розслідувань показали, що насильництва в громадському транспорті стало більше. Деталі у фрагменті ранкового етеру від UCAN Radio. Давайте послухаємо і повернемося, обговоримо.
Зростання насильства у громадському транспорті Канади у деяких містах майже на триста відсотків.
Розслідування C B C News та Фонду журналістських розслідувань показало, рівень насильницьких злочинів у громадському транспорті великих міст Канади різко зріс і залишається значно вищим за доковідні показники. У Торонто кількість заяв про напади у метро і автобусах з дві тисячі шістнадцятого року зросла на сто шістдесят відсотків, а загалом насильство у транспорті – на сто двадцять сім відсотків. У Вінніпезі ситуація найгірша – понад двісті вісімдесят один відсоток зростання. Подвоєння показників зафіксували і в Монреалі, Едмонтоні та Кембриджі. Попри незначне зниження цього року, рівень нападів усе ще набагато вищий, ніж десять років тому. Експерти пояснюють тенденцію поєднанням факторів – психічне здоров'я, наркотична криза, зростання соціальної вразливості та повторні правопорушники. Деякі міста збільшують кількість охорони, кризових працівників і патрулів. Є виняток – Ванкувер, де показники стабілізувалися і навіть трохи знизилися. Поліція та транспортні служби визнають проблему, але зазначають, частина зростання може бути пов'язана з тим, що пасажири частіше повідомляють про інциденти.
Якщо у вас є проїзний, то вважайте це преміум підпискою на хаос. Таке збільшення точно не норма. Вінніпег зростання понад двісті вісімдесят відсотків, Торонто е, плюс шістдесят по нападах, сто шістдесят по нападах, насильство загалом по країні в середньому плюс сто двадцять сім. Але мені хочеться цифр. Проценти тут не дуже працюють, просто якщо е, у Вінніпегу, наприклад, був один напад, а стало чотири, то це ті самі триста відсотків зростання, що звучить страшно. Але по факту може бути просто якийсь якогось міського навіженого не встигли затримати, він там хуліганець ходить по Вінніпегу. Але якщо було, наприклад, тисяча, а стало чотири тисячі, то це вже реально варто уваги і обговорення, і ми пошукали. Пошукали абсолютні показники через це. А вдалося знайти лише по деяких містах. Ми зараз поділимося з вами по містах, бо по провінціях, ну, ми не знайшли і пише, наче що не ведеться провінційна така історія. Отож, Торонто. Кількість нападів на людей в Торонто по роках згідно з офіційними дан-, даними з офіційної статистики Ті Ті Сі та Торонто Поліс. шістнадцятий рік чотириста сорок вісім, сімнадцятий рік шістсот п'ятдесят п'ять, вісімнадцятий рік шістсот сімдесят сім, дев'ятнадцятий рік сімсот тридцять п'ять, двадцятий сімсот тридцять чотири, двадцять перший сімсот тридцять чотири, двадцять другий тисяча шістдесят вісім і двадцять третій рівно тисяча шістдесят вісім також. Ну, зростання виглядає, але в цифрах, коли, ну, наче не так вже і критично, але багато. Едмонтон зріс від трьохсот сорока чотирьох до сімсот тринадцяти з дев'ятнадцятого по двадцять третій рік, Монреаль з тисячі до двох тисяч тридцяти, Ванкувер тисяча чотириста тридцять шість знижилось до тисячі трьохсот. Що приємно Ванкувер Тайм. Вінніпег, увага, дев'ятнадцятий рік, дві тисячі чотириста шістдесят два, двадцять третій, дев'ять тисяч п'ятсот вісімнадцять випадків нападу в громадському транспорті. Це реальна проблемка. Це більше, ніж у всіх перелічених мною містах разом взятих, причому за пару <laughs> років. Що там у вас відбувається, Вінніпег? Ця статистика – це реально індикатор. Індикатор соціальних проблем в суспільстві. Ми не маємо рецепту того, як от побороти їх, тому просто дамо кілька порад, як себе вести в громадському транспорті в Канаді. Жителі Вінніпега, вас, вам особлива увага.
Перше, сідайте ближче до водія. Чомусь психологічно це працює на зловмисників, більше нападів трапляється в хвості <laughs> потягу, якщо можна так сказати. Друге, це тримайте телефон в руці, а навушники на мінімумі. Не для страху, не для чого, а для, для усвідомленості. Ви чуєте, що відбувається навколо, це дуже важливо. Якщо хтось поводиться агресивно, не вступайте у суперечку. У більшості випадків ескалація, вона робить ситуацію лише гіршою. Тож таке, обирайте стратегічне віддалення. І використовуйте екстрені кнопки та к'ю ар-коди безпеки. Оце важливо і нове, можливо, українці про це не знають. У Ті Ті Сі, Ес Ті Ем, І Ті Ес, TransLink – це різні транспортні системи по провінціях. Багато міст мають швидкі канали зв'язку з охороною або кризовими працівниками. Дізнайтеся, як у вас працює, якщо не в курсі, якщо ви регулярно користуєтеся громадським транспортом. Також завжди вийдіть на наступній зупинці, якщо ситуація тривожна. Це нормальна дія, ви не зобов'язані бути героєм у чиємусь там, психо, психо, психологічному стані, в, в чомусь епізоді. Дочекайтеся наступного потягу чи трамваю. Якщо бачите людину в кризі, реагуйте без ризику для себе. Замість того, щоб підходити, покличте водія, повідомте через кнопку дисплей, зателефонуйте дев'ять один один, якщо загроза реальна. Ну і головне, ведіть себе спокійно, прогнозовано і впевнено, тому що навіть от невербальна поведінка, вона зменшує шанси, що хтось агресивний зверне увагу саме на вас е, в великому, великому вагоні. Е, ну, а ми з вами їдемо безпечним ютубишним потягом далі, поговоримо про те, що там із святковими витратами канадців зараз і чому дехто ще платить кредити за минулорічні подарунки. Але перед тим нагадаю, Українське радіо стало зручніше. Десятки тисяч українців Канади вже слухають UCAN Radio щоденно, в середньому по двадцять три хвилини на день вже. Дякуємо вам за це. Якщо ви не серед них, то завантажуйте додатки, які ми запустили. Додатки Українського радіо Канади, Web Store та Google Play Market. Там українська музика, там головні новини Канади українською мовою, які ми тут з вами обговорюємо вже детально, а там вони в такому е, дуже стислому вигляді. Там подкасти про українців в Канаді. Все це на нашій діджитал-хвилі. Посилання на застосунки в описі до цього відео. Тож, будь ласка, завантажуйте і слухайте українське тут, в Канаді. Відчувайте дом так далеко від дому. Отож, скільки канадці витратять на подарунки цього року? Чи плануєте ви витратити хоча б половину від того, шановні ньюкамери, давайте дізнаємось. Тож слухаємо.
Святкові витрати показують розрив у доходах канадців. Опитування Harris Poll для NerdWallet Canada показало, цього року канадці планують витратити на подарунки в середньому сімсот вісім доларів, трохи більше, ніж торік. Але економісти говорять про К-подібну економіку. двадцять шість відсотків збираються витратити понад тисячу доларів, тоді як майже половина – менше ніж п'ятсот доларів.
Частина людей досі виплачує торішні покупки, а двадцять два відсотки молодших канадців планують залізти у резервні заощадження. На тлі інфляції та тарифів більшість шукає знижки або скорочує списки подарунків.
Обожнюю цю статистику. Це як сказати, що якщо ви весь рік їли одну капусту, а хтось інший е, їв одні бифштекси і стейки, то в середньому по країні ми всі з вами їли голубці. Але ж різниця колосальна, погодьтеся. Канадці називають це К-подібна економіка. Що таке К-подібна економіка, зараз розкажу. Це коли одні люди йдуть вгору по зарплаті, вгору по бонусах, вгору по списку, а інші йдуть вниз по доходах. І е, по кількості людей, там, яких вони готові привітати в результаті, виявляється така літера К. В результаті двадцять шість відсотків канадців планують витратити понад тисячу, а половина менше, ніж п'ятсот доларів. Нам ще стало цікаво, скільки всього витратять на подарунки в Канаді цього року за дві тисячі двадцять п'ятий рік, за опитуванням NerdWallet. Понад двадцять вісім мільйонів, це вісімдесят вісім відсотків канадців, планують витрачати гроші на подарунки загалом на двадцять цілих три десятих мільярди доларів. Скільки з них купують у кредит, хочете дізнатися? п'ятдесят один відсоток визнають, що беруть борг у святковий сезон. Це за даними Global News. п'ятдесят дев'ять відсотків використовують кредитні картки, а дванадцять відсотків використовують бі ен пі ел. бі ен пі ел – це схеми оплати, купи зараз, плати потім. Ну, по суті, такий маленький кредит на чотири-шість платежів. Люди обирають його, бо здається безболісним, але якщо пропустити один платіж, ух, ото перетворюється на дорогий дуже борг. Середній канадець, який купує подарунки в кредит, має після свят десь двісті тридцять три долари непогашеного боргу. Нам з вами, українцям, це важко. Ми в Україні не звикли жити в борг з кредитками, іпотеками, кредитами на, на все абсолютно навколо. Таке інше. Ви, напевно, чули від ваших друзів, що на кшталт: «О, купив хату, вітаю, а, а, в іпотеку». Ні, ну це не рахується, це життя в боргах, це ти влип. Напишіть, до речі, що ви думаєте про канадське життя в борг. Нам дуже цікаво, бо ми намагаємося стати частиною цього канадського життя. Друзі, обов'язково поставте лайк цьому відео і висловіть вашу думку в коментарях. По-перше, це допомагає просувати українське радіо в канадському Ютубі, і українського стає більше. Ну а по-друге, ваші коментарі, вони допомагають нам всім краще розібратися в тому, що відбувається навколо. Ми цінуємо абсолютно кожен коментар, підписку і лайк, реагуємо на них, відповідаємо на всі. Ну а підтримати канал фінансово можна на Патреоні. Посилання в описі до цього відео. До зустрічі!